Наразі літо, і це саме той період, коли в алергіків найбільше проявляються неприємні симптоми у вигляді свербіжу, висипань, почервонінь або закладеності носа і інші. Сьогодні ми поговоримо про психосоматику алергії і причини її виникнення. Всім привіт! Мене звати Ріма, я психолог і спеціаліст сучасної психосоматики. Став вподобайку цьому відео. Ширяться чутки, що таким чином можна заробити собі плюсик в карму. Ну і мені буде дуже-дуже приємно. Отже, що ж таке алергія? Поки готувалась до цього випуску, я прочитала тонну незрозумілої, нічим не підтвердженої інформації про те, що алергія – це непрожитий гнів, або людина не хоче взаємодіяти з навколишнім середовищем. Може воно і так, але всі ці поняття, дуже розмиті. Я ж пропоную тобі спробувати подивитись глибше в цей симптом і з наукової точки зору. Я наведу приклад для чіткого розуміння. Уявіть, що дівчинка з батьками поїхала за кордон, умовно в Італію, і якимось чином заблукала серед інших туристів. В момент, коли вона заблукала, вона їла арахіс, що купили батьки для того, щоб перекусити під час довгої екскурсії. Дівчинка довго не могла знайти своїх батьків і звернулась до продавчині, що відвела її до міліції, і потім вже батьки знайшли її дівчинку. Але тепер тільки уявіть, який сильний шок пережила дівчинка, поки вона блукала без батьків, в незнайомому місці, сама, без супроводу, серед натовпу незнайомих людей, що навіть не розмовляють на її мові. Так от, поки ми автоматично живемо наше життя, всі наші органи чуттів невпинно щосекунди працюють і аналізують навколишнє середовище, навіть коли ми це не контролюємо. І в моменти трагічних подій наше тіло максимально запам'ятовує все, що відбувається навколо нас. Аромати, смаки, відчуття на шкірі і навіть що візуально нас оточує. В психосоматиці це називають треками, бо вони записуються як на диск нашої підсвідомості. Хоча насправді я не знаю, чому саме так називається, але так легше запам'ятати. Повертаючись до цього прикладу, тіло дівчинки записало собі трек, що арахіс – це дуже небезпечно, і якщо ти будеш знову колись його їсти, тобі загрожуватиме небезпека. Наприклад, що ти можеш залишитися одна в незнайомому місці, як колись в Італії. І в неї різко з'являється алергія на арахіс. Отже, ваша алергія – це записаний трек на підсвідомому рівні. Бо колись ви пережили шокуючу подію, саме в той час, як відчували, куштували або торкались алергену. Сонце, пил, котів, апельсин, пилок з квітів і тому подібне. Я не кажу, що завжди, але частіше за все буває, проявляється так конфлікт розлуки.
Саме тому я привела такий приклад, бо дівчинка була розлучена з батьками і дуже злякалась через це. Які є ще приклади? Ну, що хлопчик собі дуже хотів собачку і знайшов щеня на вулиці, а через декілька днів той зник. Конфлікт розлучення, алергія на собак. Або дівчина верталась додому весняним вечором і відчувала аромат квітів. Тут їй раптово дзвонять, кажуть, що її мама потрапила в аварію або в лікарню, і в неї з'являється після цього алергія на квіти. Батько з дітьми прийшли в церкву, і там у людини стався епілептичний напад, дитина злякалась і тепер має алергію на ладан або свічки. Напишіть в коментарі, на що у вас алергія і чи вдалося мені наштовхнути вас на спогад про якусь шокуючу драматичну подію. Зазвичай самотужки може бути важкувато знайти той самий травмуючий досвід. Як правило, мозок хоче скоріше забути таку ситуацію, тому може знадобитись час, щоб знайти спогад і згадати все, що там відбувалося. Але, як то кажуть, немає нічого неможливого. Я в вас дуже вірю. Звертайтесь до мене або до інших спеціалістів, це буде все одно дешевше, аніж купляти пігулки, що нейтралізують симптом алергії. Переходьте на інші мої відео про психосоматику шкірних захворювань або хвороб носа. Дуже рекомендую ознайомитись і бути ближчим до свого тіла, а значить до самих себе. Підписуйтесь на мій канал, а також більше цікавинок ви знайдете в моєму інстаграмі. Всі посилання будуть під цим відео. А я, в свою чергу, бажаю кожному і кожній відчувати себе абсолютно здоровим і щасливим. До нових зустрічей, па-па!